Доброго ранку. Не турбуйтесь, це не я рухнула з дуба. Це не окуляри від нюажу, від хмаринок. Це тому, що вітер тут великий. Напевно, він буде заважати. І, можливо, щось буде зі звуком не так. Ну, нічого. Що я знову йду на роботу. Вітер тут великий. І така цікава тема у мене ось у голові. Я думаю, це ж в мене було день народження. Я відгуляла його в школі. Ну, як відгуляла, принесла торт там, да? Потім, ну, учора це інший був екіп, ну, колектив, це в цьому дитячому центрі. Ну, якби кругом же всі кажуть: "Ой, а мені 55 років стукнуло". Тобто достатньо стара, да? Мудра. Ну і кажуть: "Ой, ні, ти виглядаєш там молодшою чи що". Ну і от цікаво. <laughs> От також такий момент, нюанс. Виглядаєш молодшою. Ну, чесно, ну воно вроді ніби цікаво і вроді дає тобі нас, ну всі задоволені. Але я почала думати, а чому? Я тепер розумію, я стикаюсь з більшими проблемами. Бо, наприклад, кожна та ж сама колега, француженка, якій там 26 або 30 років, шпиняє тебе, розуміючи, що ти молодший, незважаючи на те, що вік, і ти з іншої, ну, якби країни, і тобі складно. Незнання мови і все. Тобто іноді те, що ти, наприклад, виглядаєш молодше, воно не дає бонусу тобі, особливо, коли ти все починаєш спочатку. Це просто жах, бо коли ти приїздиш і пишеш резюме, і там бачать твій вік, який є, то тобі, звісно, нічого не пропонують. Мені відмовили у Лідлі працювати. Лідл це, ну, <laughs> типа нашого АТБ, да? От, сказали, що хочуть бачити більш молодих. Хоча це також тенденція. Лідл, він же, бачите, він німецький магазин. Он він позаду мене, де ця зараза? Он. А, не цей Лідл, до речі, мені відмовив, інший, але неважливо. Сказали, це робота для молодих і <laughs> студентів молодих. Но це раніше ще, як тільки я приїхала. І це німецький магазин, так? Да? Французький я бачу, бо Карфур набирає все, але набирає французьких, тобто носіїв мови. Да? А ти, звісно, тебе можуть взяти як стару пендюху, але беруть в основному на склад, як грузчиками. Да? Ну, якщо вже більш-менш знаєш мову, то там візьмуть десь викладати товари, ну, в основному ж ставлять знову саме складні товари, це овочі і фрукти, які також важкі, їх же треба загрузити на тому самому складі. Ну, коротше, повна задниця.
Тобто тут не спрацьовує, тут справжній тобі <laughs> вік стоїть. Але коли ти приходиш десь у колектив і всі думають, що ти молодший, то до тебе відповідно <laughs> ставляться. А слухай, здоров'я у тебе ж на твій вік, тобто ти можеш виглядати, а плюс ще як дівчата то роблять, да, оці <laughs> якісь операції, да, хірургічне втручання над своїм обличчям, ну і чоловіки також. А здоров'я на твій же вік всередині ти ж такий самий, у тебе смердить смертю, да, всередині, ну старостю, господи, не смертю, старостю. І ти дихаєш старостю. І от ти приходиш, і тебе ставлять от вчора, це чого я захворіла. І вчора мене і поставили з одної самої молодої, вона сама остання прийшла в наш колектив, і сама молода, їй років 19 або 21. І вона рухливі ігри на вулиці разом з нею. 3 години ми на вулиці, вітер. Ну, наприклад, я як вчитель або як вихователь би в Україні заборонила стільки. Я б вивела дітей в затишне місто, нехай би вони трошки вітаміна Д, оцей носик підставили. Це також знову ніхто не скаже, що таке цей йобаний вітамін Д. Ну, я згодна з тим, що вийти подихати, носика підставити можна було, хоча от, ну, там настільки дуло, плюс це рухливі ігри на вулиці. І виходить, що ну, ти ж рухаєшся, діти потіють, скидають ці одяг свій. Да? Я там кажу, дивися, зняв куртку. Нічого, вони рухаються. Але ж вони так само потім бігають, коли батьки приходять, але перед тим, як батьки підійдуть до воріт, всі: "Ні, ні, дивись, хай одягають і хай застібають ті свої куртки". Ну добре, то таке. Я не про те, що у себе вдома б я б змінила, я знову не про їхній уклад, а про себе. Тобто мене поставили і все, і 3 години ти <laughs> на цій вулиці, мені в вуха і дуло, і все. І відповідно сьогодні я встала, <clears throat> я ночі не спала, глаза настільки воно, ну, сльози текли в мене аж. Косметика потекла, тому що сьогодні я не накрашена, йду на роботу, бачите? Страшно, ви бачите ці отёки, аж тройнічні. От, а вчора так текло, ну, із очей, з усього. <laughs> Ні, ну з попи не текло. З очей, тобто сльози такі, вуха дуло. Це сьогодні вже капюшон оділа, а вчора ні, вчора оділа куртку і тим більше, що сказали, вітер. Ну, в нашій уяві вітер. <laughs> Як це так? Це ж не буває, щоб так було. <laughs> Жагітливо, вітерець та й вітерець. Ну, а вітер такий дув.
Що мене видало. І от виявилося, що твій вік, ну хоч ти і виглядаєш там молодшим, ну, наприклад, там, я думаю, що брешуть деякі, кажуть, років на 10, ні, я думаю, років на 5, років 50, може і є, знаєш. Кажуть, тобі 40, 45, на 10 років молодша. Як би там не було. Тобто організм і твоє здоров'я не 45-річної жінки, а 55. За радянських часів це вже вік цього як. А це я обережно йду, бо мостик, мостик дерев'яний. Вік, пенсійний вік. А вже не свистить. А це вітер. Це вітер, чи це якась херня там? Не знаю. Ну, дивіться там. Ось що там. А, ось. Аж залипає. Чуєте? Мені здається, це риба. Нарешті, коли людина впевнена, хто вона є, до неї прислухаються, бо знають, що її не можна купити. Останній випадок, так, коли лідер одної, як він думає, великої країни із трьох букв, подумав, що нагне усю Європу і не трошки відступив назад. Да? Так само і тут у Європі, дивіться, ось ці ж чудові агрикультури. Я не можу сказати точно, я на їхній стороні чи ні. Причому я навіть не знаю, чи точно в них натуральні продукти. Так кажуть, мені здається. Але я одне точно знаю, що ти купляєш помідори французькі, помідори іспанські, які типа з цими уколами, то вони однаково, в них немає запаху. Я знаю, що таке запах города. Бо в мене мати мого чоловіка жила в селі, і я знаю, що таке помідори з города. От, вони пахнуть не так. Натуральні помідори пахнуть не так. І я знаю, що таке помідори з теплиць, які отак от точно такі пластикові. Ну, в общем, я не знаю, чи тут є. У них була за те, що у них є певні вимоги тут. Вони не використовують ні антибіотики, ні гормони. Ну, може, не використовують, але куриці у них також здорові. Я пам'ятаю, за радянських часів таких курей не було. Ладно, все, не про то. Ну, вони відстоювали, тому що виходить, що на ринок потрапить це м'ясо із Бразилії, з Аргентини, і воно буде дешеве, і фрукти, овочі, тобто це аграрні країни. І у цих взагалі вони і так продають, наприклад, їм, так як і в Україні, за молоко там 20 сантимів, а в магазині продають там по євро з чимось, да? А у них купляють по 20 сантимів. Ну і додаток до цього ж, ну тобто не можна використовувати ніякі оці прибамбаси. А в Іспанії, там, наприклад, у Франції це не можна. І от ніби не тільки із-за того, що це ж агрикультури почали блокаду, то І саме керівництво Республіки Франція відмовилося підписувати цю угоду, а ще точно приєдналася туди поляки. Ну, я не знаю, здається, не приєдналися Іспанія, бо вони використовують всі ці антибіотики, не приєдналася Італія, ну це латиномовні країни, і вони ж якби друзі з цими, да, Аргентина, Бразилія. І ще хтось, навірно, ну, і деякі приєдналися. Ну, точно знаю, що Франція і Полонія, саме керівництво відмовилось підписувати. І зараз цей закон, тобто його не ратифікували, його не підписали, він відкладений десь на рік, він пішов в суд. Ну, тобто суд мусить вирішити, тому що, мені здається, Німеччина також підписала цей закон, тому що це в основному, щоб продавати машини, а яка, де у нас автомобільна індустрія, це ж Німеччина, які тут машини роблять. Ну, таку у Франції, якби, ну, є, звісно, автомобільні концерни, ну, так популярності вони, напевно, за кордоном великої не мають, не знаю. Не буду на це казати, не знаю. Точно не відповім. Ну, я за те, що, бачите, у них вийшло. Вийшло. От люди протестують, кажуть, ні, виходить. Той самий Макрон вийшов, бач, сказав, ні, це неправильно. Ну, на рахунок Трампа. Зберемось, не будемо так. Все, трохи йде на попятну, тому що коли ти являєш собою людину і в тебе є 100% так і 100% ні, то за тобою підуть і до тебе прислухаються. Я хочу підтримати там одну Олічку Доненко, вона така є. О, це Конорі, напевно. Не буду, немає. Спамом не світиться, але 33 700. Сімерка може і бути чиясь. Виділяти не буду, потім перетелефоную. Не знаю, може хтось. Тобто, зараз не перебивайте, я з вами спілкуюся. Бачите, не звертаю увагу ні на чого. Господи, ага, Олічку, так в неї вийшло, що вона, бачить, її заклювали там якийсь, було того збор благодійний чи неблагодійний збір на допомогу. Я вам скажу одне, я на такі мероприятия не ходжу на початку вторгнення, я дуже багатьом допомагала. І потім ці люди покупляли, наприклад, бутики. Я ніби їх знала, вони це були батьки моїх дітей, яких я виховувала. Бутики там у Львові, чи що, ти розумієш, що не було грошей, ти з цією людиною там протягом <laughs> 3 років дитину виховував, да, знаєш, там і вдома бував, да. Ну, неважливо. Я зрозуміла, що є люди, які насправді збирають і допомагають, а є тільки такі, що... І в мене є певні, яким я довіряю. Не всі свої, більшість свої, яких я точно знаю, наприклад, там, да?
Це твої сестри, хай не рідні, але там по мого батька, жінка, з якою він жив, її дочка, не батька. Тобто, да? Точно чоловік, якого я знаю, з яким я спілкуюсь, точно я знаю, де він, от, да? І що туди потрібно. Потім там є якісь, ну, такі відомі люди, які там у Фейсбуці, да? Ти їх знаєш з тих ще років, <laughs> більше 10 років назад, да? От, і ти їм довіряєш 100%. І вони нічого собі <laughs> ніколи протягом цих років не придбали, не заховали і не забруднилися. Бо зараз тільки брудниться. А причому я розумію, що дещо може бути з цього правдою, а дещо може просто грязь облить. Ну тільки не те, не те, не те, що про цю шановну пані Юте. І звісно, що це не про неї, бо про це, що купляються голоси. <laughs> В Раді всі це знали і зараз: «Кто бы это мог быть? А как же это вышло? А кто меня заказал?» <laughs> Ні, ні, це не про тих, да? Я про там, не знаю, про якихось там, хто збирає, десь не доходить, куди ми збирали там. Я не знаю. Я на початку війни сама хотіла відкрити цю діяльність, а потім мені сказали, краще не потрібно. І я подумала, дуже нервів, я тому що людина така, ну, психологічно мені потрібно бути стабільною, плюс як вихователь, діти, тоді ще в Україні була. І я просто купила <clears throat> хлопцям дві форми за свої кошти. Що саме цікаво, вони кругом зникли і потрібно було шити чорт зна де. Ти живеш в Києві, форми шиють в цих Прилуках. Коротше, ну така задниця із якихось гарних матеріалів. Ну, неважливо. Хочеш, сам купив, одіслав, і нікуди ти нічого не виставляєш. Я купив, я одіслав, чи що там, да? Так воно діється. Ну, а сама діяльність, вона дуже відповідальна, за тебе запитають. І тому, коли ця Олечка там десь освітила якісь заклади і почали погрожувати, я думаю, що вона наступила гадюці на хвіст. І зараз вона буде жаритися на цьому, да? Як на сковорідці, уж на сковорідці. Да? Тобто, напевно, там були такі якісь негарні. Тому просто я не хочу про це, мені не цікаво, не хочу. Я просто хочу підтримати деяких. Будьте такими, як ви є. Тому що, бачите, воно здається маленьке, що там ці агрикультури. На них не звертали. Бували деякі французи. Це більшість у мене, тому що я серед робочого класу, да, там вчителі, всі, в яких невеликі ці, а які підтримували, вони завжди за агрикультуру, тим більше, що французи, вони не товсті, худенькі, вони дуже бояться бути товстими, як американці, і вони впевнені, що це тому, що вони їдять справжні продукти. От і вони не хочуть, щоб їх, ну якби, цих Производителей продуктів, щоб над ними там, ну, проводились експерименти і таке все. Вони їх підтримують. Але є і такі, які сердилися, тому що не могли проїхати, треба було кудись їхати. 2 години ти стоїш там пробки, да, і сердилися, і свої вже знімали. Тобто були і такі, що є це. І здавалось, та що там, скільки їх там тих агрикультурів, так і немає, в них же немає бомб, як там деякі лідери країн, да, кричать, в мене ось сама краща бомба, як кину, весь світ зірву. Ні, у них трактор. От, но коли вони впевнені, коли в них є дух, то і трактор є, мені здається, <laughs> більш вагомою оружием. Вибачте, складно шукати, складно. Ну, тому що майже весь вік ти говорив російською, ти вчився в російській школі, і ти хіба що останнім часом, коли школи перейшли та садочки на українську мову, ти почав викладати українською мовою, да? Тому вибачте за помилки. От, не можу зараз знайти тут слово, тобто оружие. Зброя. О, бачите, знайшла. Тобто більше трактор може бути більше страшнішою зброєю, ніж навіть той бомба, який ти. А хоча, напевно, сама страшна зброя язик. Ні, дух насправді, там не трактор, там дух. Тому це, якщо ти став кимось, то вже так тримайся свого духу. Так що я ще, ага, по 55-45. Всього сьогодні намісила, ну, мені захотілося просто якби з вами поговорити. Давно так якби по душах не говорила і сама просто мене ця тема от якби трошки збила. Я сама, вони не питали, скільки тобі років. Я сама казала, вони bon anniversaire, я кажу, merci, все-таки 55 уже, тому що... І бачила, деякі очі так на лоба лізли, да? Тому що, бачиш, те, що вони думали, напевно, що я молодша, не стара бабуля. Я думаю, що я там серед своїх колег одна з найстаріших, є ще один там француз чи поляк, він Марко його звати, ну, говорить французькою. Француз, мабуть, він одягається точно як француз. От, то він, напевно, старіший. А так всі молодші. Можливо б не поставили на вулиці, знаючи, що ти стара баба під вітром, ну, вже й поставили. Ну, во всякому випадку, якщо ти в роботі. І також, якщо в тебе стоїть в цьому, а ти, неважливо, наскільки ти виглядаєш, хоч і на 20, а в тебе стоїть там у паспорті, і ти подаєш це СВ, тебе не візьмуть навіть в той Lidl в АТБ. В АТБ. Не то, що касіром, то знаєте, в АТБ є, хто викладає на полички. Це тебе не візьмуть, бо скажуть, це робота для молодих.
І кажуть, нема харасменту за віком. Звісно, що є. Так, добре, мій автобус приїхав уже. Все, дякую вам за увагу. До побачення, зустрінемось. Цілую вас, ви найкращі підписники. Цьомкаю, до побачення, до зустрічі.